В Євангелії від Матфія в 7 розділі з 24 вірша є неймовірна цікава притча про двох будівничих, які будували дім. Один будував на скелі, а інший будував на піску. І в той і в той дім, в життя того і того дому прийшли випробування, розлилися ріки, здійнялися вітри і обрушилися на той дім. Один дім не впав, а другий був напроч просто зруйнований. І Господь нагадує кожному із нас, що ми не можемо бути сьогодні застраховані від вітрів, від тих злив, від нападків, від всяких руйнуючих сил. Воно приходить і на віруючого, і на невіруючого, і кожен із нас сьогодні живе в війні, живе серед страждань, живе серед викликів, серед болю, серед втрати. Але в цій притчі акцент на інше, що буде з твоїм життям, що буде з тією будівлею, що буде з тим домом. І дім, який був збудований не просто на слуханні слова, а коли ми слухаємо слова і ми виконуємо, ми живемо цим словом, ми будуємо тоді свій дім на скелі. Це наша страховка. Страховка на завтрашній день від всяких викликів і випробувань, що наш дім вистоє, наш дім не розіб'ється, наше життя не зруйнується об ці хвилі, об ці вітри, не зруйнується в цьому вогні, а він вистоїть. Тому сьогодні, коли ми слухаємо Слово і ми живемо цим Словом, ми діємо цим Словом, ми просто маємо це Слово як основу для нашого життя, для наших рішень, для нашої поведінки, для наших різних таких кроків, то наш дім, він вистоє. І це буде Божа слава. Слава Божа, вона реально проявляється, коли твій дім, твоє життя, воно сяє серед бурь, серед штормів, серед викликів. Це те, що всередині тебе. Всередині тебе живий Ісус Христос, який проявляється і не дозволяє твоїй домівці, твоєму життю розрушитися, розбитися, розвалитися, а Він стоїть і проявляє, і проповідує про Божу силу.